Поіменні списки люстрованих високопосадовців будуть опубліковані на сайті Кабміну. Про це повідомила прес-служба уряду. Однак не уточнила, коли саме це відбудеться. Окрім того, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що перевірки чиновників почнуться у листопаді. На сьогоднішній день уряд вже звільнив тридцять дев'ять високопосадовців на підставі закону про очищення влади. За словами прем'єра, з них дев'ятнадцять осіб написали заяви за власним бажанням. двадцять людей при цьому звільняються на підставі прямої норми закону про люстрацію. Під перевірки, які розпочнуться у листопаді поточного року, підпадають прем'єр-міністр, перший віце-прем'єр, віце-прем'єр, міністри, керівники центральних органів виконавчої влади, які не входять до Кабінету міністрів, голова ен бе у, голова це ве ка, члени Нацради з питань телебачення та радіомовлення, голова служби зовнішньої розвідки, управління держохорони, голова адміністрації президента, керівник державного управління справами, керівник секретаріату Кабміну. Другий блок перевірки – це міністр юстиції, його заступники, Міністерство внутрішніх справ, Державна фіскальна служба, ес бе у та відповідні підрозділи, судова адміністрація та відповідні підрозділи, генеральний прокурор та його заступники, а також посадові особи ге пе у. При цьому, за словами Яценюка, люстраційні перевірки суддів почнуться з грудня поточного року та триватимуть до грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. З цього приводу він нагадав, що в Україні близько дев'яти тисяч суддів. Як наголосив Яценюк, процедура люстраційних перевірок є достатньо складною.